Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль під ключ для наших замовників. Таке авто, як Nissan Qashqai 2+. Знайшли для наших замовників ось такий Nissan Qashqai під ключ. Авто 2013 року, 2 літра дизель на повному приводі, на максимальній комплектації Bose. Ось такий автомобіль. Авто має безключовий доступ, комплектація Bose, також має камеру заднього виду 2+. По автомобілю йде один косметичний підкрас. Безключовий доступ, камера 360, по авто 4 склопідіймача, комплектація Bose, гарний шкіряний салон, підігрів сидінь, мультикермо, повний привід, друзі. 168 тисяч оригінального пробігу. Ось такий гарний шкіряний повністю салончик. Авто сімимісне. Полочка присутня. Ось такий, друзі, автомобіль знайшли ми для наших замовників за послугою автопідбір під ключ та робимо зараз доставку на Київ. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу і вам підібрати хороший та надійний автомобіль. Передали, друзі, власникам новим Nissan Qashqai. А зараз, друзі, ми покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найбільша інформація попадає до нас в Instagram. Для нових підписників, друзі, я нагадую, що ми займаємося автопідбором по всій Україні. Кого цікавить якийсь автомобіль, телефонуйте, наші експерти поїдуть та оглянуть його для вас по всій Україні. Всім гарного перегляду. Mazda CX-7. Авто 2010 року, 2,2 дизель, комплектація Bose, ціна його 11400, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Mazda CX-7. Авто має передні і задні парктроніки в чорному кольорі. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Присутній форкоп. Є безключовий доступ. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, кондиціонер.
Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35. Автомобіль 2010 року, 2 літра дизель, повний привід, механіка, 260 тисяч зеленого пробігу від продавця, не фарбований, шкіряний салон, ціна його 11 950, номер телефона власника. Ось такий Hyundai iX35. Ось такий, друзі, автомобіль. Повний привід, задній парктронік. Безключового доступу немає. Ось такий шкіряний салон, мультикермо, 4 склопідіймача, підігрів сидінь, клімат-контроль. Автомобіль на механіці. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, друзі. Автомобіль 2012 року, 1,6 бензиновий двигун, 221 тисяча зеленого пробігу від продавця, панорама, ціна його 10 200, торг, номер телефону власника, як власник запевняє, авто не фарбоване, Nissan Qashqai. Ось такий автомобіль, комплектація Bose, камера 360, короткий, простий Qashqai, не 2+. Ось такий автомобіль, панорама. Так, ось такий от салончик. Автомобіль має 4 склопідіймача, підігрів сидінь, мультикермо, клімат-контроль, 1,6, друзі, я нагадую, бензиновий двигун. Дуже рідко вони попадаються 1,6 бензини, здебільшого дизеля всі. Автомобіль 2019 року, 2,5 бензин, 59 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 23 тисячі. Ось такий автомобіль. Ось така, друзі, маздочка. 19 рік, Америка. Ось такий автомобіль. Авто має безключовий доступ. Гарну комплектацію, мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan 22 року, 2.0 бензин, 10 тисяч зеленого пробігу, друзі, майже нова машинка. 31 600 ціна. Ось такий Volkswagen Tiguan в R-Line. Авто має передні і задні парктроніки.
Ось такий тігуанчик, друзі. Авто має безключовий доступ. Дуже гарний же салончик ось такий. Мультикермо, 4 склопідіймача, підігрів сидінь, клімат-контроль, автомат. Ось такий от салончик. Кого, друзі, цікавий такий Тігуан, телефонуйте. Hyundai Santa Fe, автомобіль 2006 року, 2,2 дизель, 250 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, повний привід, ціна його десь 9300. Ось такий ось Hyundai Santa Fe, повний привід, 2006 рік, 2,2 дизель на автоматі. По авто зимова гума, на дисках. Ось такий автомобіль. Присутня камера заднього виду, парктроник. По комплектації авто має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, автомат. Доставлений, бачу, магнітола доставна. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, комплектація Bose, 165 тисяч заявленого пробігу від продавця, Bose, ціна його 11 700, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai. Bose комплектація. На дисках, авто в білому кольорі, має безключовий доступ. Ось такий автомобіль. Так, по комплектації авто має гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, підігрів сидінь, механіка 6-ступенева, мультикермо. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, Hyundai X35, автомобіль 2013 року, 2 літра дизель, повний привід, 203 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 14 300, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Hyundai X35, автомобіль на дисках, на зимовій резині, має безключовий повністю доступ, повний привід. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, ось такий комбінований, друзі, салон, мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, 2-літровий дизель. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. І так, друзі, Toyota RAV4. Одна, напевно, що на весь авторинок Луцьку. 2013 рік, 2,2 дизель, 213 тисяч заявленого пробігу від продавця. Номер телефона, ціна його 16 200. Ось такий, от, друзі, автомобіль Toyota RAV4. Авто на гарній зимовій гумі.
Кросовер має камеру заднього виду, гарну зимову гуму в чорному кольорі. Ось такий от автомобіль. По комплектації дане авто має кондиціонер, мультикермо, механіка шестиступенева, гарний тканиновий салон. Також бачу, є он підігрів сидінь, ось такий от салончик. Полка, шторка, друзі, все присутнє. Ось такий от автомобіль Toyota RAV4. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Автомобіль 2019 року, 2 літра дизель, автомат, 131 тисяча заявленого пробігу від продавця. Ціна його 24 800, номер телефона власника. Ось такий, друзі, Volkswagen Tiguan, Європа, 19 рік. Ось така машинка. Дане авто має безключовий доступ. 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат DQ250, навігація, ось такий от чистий гарний салончик. Просторий. Кого, друзі, цікавить такий Volkswagen Tiguan, телефонуйте. Hyundai iX35, автомобіль 2012 року, 1,7 дизель, ціна його 11 900, номер телефона власника. Ось такий от Hyundai X35. Авто на дисках, на гарній резині зимовій. Машинка свіжо пригнана з Франції. Присутній задній парктронік. Також безключовий доступ є. Гарний комбінований салон, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Ось такий автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль 2012 року, 2 літра дизель, автомат, повний привід, музика Bose, пробіг 175 тисяч заявлено від продавця. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. Номер телефона, ціна його 14 тисяч. Ось такий, друзі, Nissan Qashqai. Простенький. На босешних дисках. Має безключовий доступ. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, повний привід, підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігація.
Такий є автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga, авто 2015 року. 2 літра дизель, повний привід на автоматі. Ціна його 14 900. Ось такий от автомобіль Ford Kuga. Авто на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. В білому кольорі машинка. Має задній парктронік. Такий от автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, гарний комбінований салончик. Ось такий от салон, гарний, чистий, ухожений. Кого цікавить такий Ford Kuga, дуже хороші автомобілі, в принципі, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander, авто 2010 року, 2.0 дизель, повний привід, 187 тисяч заявлено, друзі, пробігу від продавця, ціна його 10 800, номер телефона власника. Ось такий, друзі, Mitsubishi Outlander, авто 2010 року, 2.0 дизель на повному приводі, в сірому кольорі машинка. Має форкоп присутній по авто. По комплектації автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, комбінований салон, повний привід, кондиціонер. Салон, в принципі, чистий, гарний, охайний, друзі. Nissan Qashqai, авто <clears throat> 2011 року, 1.5 дизель, 180 тисяч заявленого пробігу від продавця. Дизель, ціна його 10 700. Я повністю бачу всі виписки. Ось такий от Nissan Qashqai, 2011 рік, 1.5 дизель, мотор К9К. Авто на титанових дисках, на літній гумі. Ось такий от Nissan Qashqai. Присутній також форкоп по авто. По комплектації дане авто має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, 4 склопідіймача, тканиновий салон. Полка, шторка присутні в автомобілі. Ось такий Nissan Qashqai. Друзі, кого цікавить, телефонуйте. Land Rover. Автомобіль 2009 року, 2,2 дизель, 290 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, номер телефону власника, ціна його 11 400. Ось такий, друзі, Land Rover. Кросовер. Має титанові диски, гарну зимову гуму. Ось такий автомобіль, має задній парктронік, також фуркоп.
Має дуже крутий салончик шкіряний, 4 склопідіймача, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, 290 заявленого пробіга від продавця. Ось такий автомобіль, кого цікавить.
Nissan Qashqai, авто 2011 року, 2 літра дизель, повний привід, автомат, ціна його 11 500, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Nissan Qashqai, авто 2 літра дизель на автоматі, на повному приводі. Авто має легкосплавні титанові диска, гарну зимову гуму. Ось такий от автомобіль. Дане авто має задній парктронік.
По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, двозонний клімат-контроль, автомат,
також повний привід, тканиновий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-7, авто 2010 року, 169 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 11 400, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль, Mazda CX-7, авто 2010 року. Машинка на титанових дисках, в білому перламутрі, на літній гумі, присутній задній парктронік. Також є форкоп, безключовий доступ.
Авто має мультикермо по комплектації, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, механіка шестиступенева, звичайний кондиціонер,
підігрів сидінь з цієї сторони. Ззаді сидінь також в гарному стані. Полки, друзі, на жаль, немає. Такий от автомобіль. Mazda CX-7. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, авто 2012 року. 163 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 11 750, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai в білому кольорі. Авто на легкосплавних титанових дисках, на літній гарній гумі, має камеру 360. Також бачу, є камера заднього огляду.
У комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, двозонний клімат-контроль, навігація, механіка шестиступенева,
тканиновий салон. Такий є, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail, автомобіль 2018 року, 1,6 дизель, 164 тисячі заявленого пробігу від продавця, 7-місний, ось такий от, друзі, Nissan X-Trail. Авто має передні і задні парктроніки, дистронік, панораму, гарні титанові диски, літню гуму.
Ось такий от Nissan X-Trail. Дане авто також має безключовий доступ, камеру 360. Дуже крутий гарний шкіряний салончик, мультикермо, двозонний клімат-контроль, автомат, підігрів сидінь. Дуже крутий Nissan X-Trail. Кого цікавить, телефонуйте.
Mitsubishi Outlander, авто 2010 року, 2-літровий дизель на повному приводі, 187 тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його 10 800. Такий от Mitsubishi Outlander, 2010 рік, кросовер на титанових дисках, на зимовій гумі. Присутній форкоп. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, комбінований салон, механіка шестиступенева, звичайний кондиціонер, підігрів сидінь. Такий от Mitsubishi Outlander, кого цікавить, друзі. Toyota RAV4, автомобіль свіжопригнаний з Європи. Авто 2011 року, 2,2 дизель, 227 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 15 350, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Toyota RAV4. Авто має передні і задні парктроніки, титанові диски на гарній літній гумі. Має автомобіль форкоп. Також авто має безключовий доступ по комплектації. Автомобіль має 4 склопідіймача, комбінований салончик, мультикермо, двозонний клімат-контроль, навігація, автомат, підігрів сидінь. Хто любить Toyota, друзі, телефонуйте. Ось такі, друзі, зустрівся Subaru. Повний привід, 2,5 газ, бензин на автоматі. Ціна його 14 500, номер телефона власника. Ось такий от Subaru, кросовер. В принципі, дуже круті, хороші автомобілі. Авто на титанових дисках, на гарній зимовій гумі. Ось такий Subaru. По комплектації даний автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, двозонний клімат-контроль, навігація, електронний ручник, тканиновий салон, автомат. Ось такий от Subaru. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga, авто 2019 року, 2-літровий дизель, 88 кВт, 117 тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його 17 900. Номер телефона власника, ось такий от автомобіль Ford Kuga.
Європа. Авто має гарну зимову гуму в білому кольорі. Має задній парктронік, свіжий автомобіль з невеликим пробігом. По комплектації авто має 4 склопідіймача, регулювання дзеркал, мультикермо, гарний шкіряний салон, автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Такий от автомобіль. Ford Kuga, кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-7, автомобіль 2.2 дизель, повний привід, механіка 6-ступенева, білий перламутр. Ціни, на жаль, власник не вказав, друзі. Такі автомобілі, ось номер телефону, такі автомобілі орієнтовно коштують від 9500 до 10500. Авто має легкосплавні титанові диски. Mazda CX-7. Має форкопчик. Ось такий от автомобіль. Мультикермо, гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, механіка, звичайний кондиціонер, підігрів сидінь. Такий автомобіль, кого цікавить. Nissan Qashqai, авто 2010 року, 1,5 дизель, 210 тисяч заявленого пробігу від продавця. Панорама, два ключа, ціна його 11 100, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Nissan Qashqai. Авто в білому перламутрі кольорі, має титанові диски. Ось такий от автомобіль. Авто має задній парктронік, гарну зимову також гуму. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, механіка 6-ступенева, двохзонний клімат-контроль, салончик, в принципі, доволі в гарному стані, чистий, охайний. Ось такий от Nissan Qashqai. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, авто свіжо пригнане з Франції.
Suzuki Grand Vitara. Автомобіль 2008 року, 1,9 дизель, 173 тисячі, друзі, заявленого пробіга від продавця. Ціна його 9600. Повний привід. Ось такий Suzuki Grand Vitara. Дуже рідко, коли такі автомобілі зустрічаються на авторинку. Мало їх хто приганяє. Бачу, майже нова літня гума на автомобілі. На дисках, в чорному кольорі.
Ось такий от Suzuki Grand Vitara. 1,9 дизель. Резина, я бачу, літо нова. Так, по автомобілю маємо мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салончик, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, підігрів сидінь. Такий от Suzuki Grand Vitara. Кого цікавить, також бачу, що є люк, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто 2013 року, 2 літра дизель, 223 тисячі заявленого пробіга від продавця. На повному приводі, ціна його 13 900, номер телефона власника, автомат. Ось такий, друзі, автомобіль. Nissan Qashqai, 2 літра дизель. На автоматі, на повному приводі. В сірому кольорі автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, комбінований салон, клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь. Ось такий Nissan Qashqai, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Antara. Даний автомобіль 2013 року, 2,2 дизель, 120 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 10 950, повний привід, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Дане авто має передні і задні парктроніки, гарну зимову гуму. Ось такий Opel Antara. По комплектації даний автомобіль має комбінований салон, 4 склопідіймача, мультикермо, механіка 6-ступенева, дане авто має підігрів, клімат-контроль. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте.